Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТВі і гості програми підприємець Микола Іваненко, чий бізнес став жертвою такого великого масштабного будівельного проекту, як міст, Дарницький міст, а також В'ячеслав Коновалов, експерт громадської компанії «Європатруль», який детально досліджує всі великі будівельні проекти протягом останніх кількох років. Добрий вечір.
Здравствуйте.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, якими будуть ваші наступні кроки у пошуку справедливості в цій історії? Чи вона вже завершилася, от фактично, руйнуванням вашого колись успішного бізнесу?
Нет, эта история, эта история не закончилась. Дело в том, что я очень благодарен э, вашей передаче о том, что вы не побоялись и открыто э, попытались ос- осветить хищение, которое существует на таком крупном э, строительном объекте государственного значения.
Ну, у нас поки що є підозри про розкрадання. Кримінальних справ про розкрадання поки що немає, тому підозрювати ми можемо, як про факт поки що говорити не можемо.
Ну, дело в том, что я, я, я обратился в свое время официально в милицию.
Що будете далі робити?
Вот. И вот такой вот пришел мне ответ. В ході проведення перевірки встановлено, що згідно проєкту зведення витрат та зведення кошторисних розрахунків і от дві тисячі сьомого года вбачається, що для вирішення майнових питань ТОВ «Люкс-Експрес» Південно-Західна залізниця заплановано виплатити товариству компенсацію. На сьогоднішній день грошові кошти службовими особами Південно-Західна залізниця витрачені на інші потреби, а не не за цільовим призначенням. Враховуючи вище сказане, в діях службових осіб Південно-Західна залізниця вбачаються ознаки злочину, передбаченої триста шістдесят четвёртой статті Кримінального кодексу України. Я взял с собой для Алексея Мефодьевича Кривопишина Уголовный кодекс. Пусть он почитает, и он здесь найдет ответы на все преступления, которые он сделал по отношению к моей компании.
Дивіться, що будете ви далі робити, оскільки, ну, відповідь є, але кримінальної справи нема.
Что буду, что буду делать дальше?
А ваш бізнес, по суті, зруйновано.
Я, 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 я буду просить, чтобы премьер-министр Николай Янович Азаров обратил внимание на, на эту ситуацию, которая на сегодняшний день противоре-, создана искусственно Кривопишиным.
Якими будуть ваші чіткі подальші кроки?
Я считаю, что Алексей Мефодьевич обманул Николая Яновича Азарова.
Ви маєте на увазі керівника Південно-Західної залізниці.
Абсолютно точно.
Але поки що прем'єр навпаки пиш, написав листа, який допоміг зруйнувати ваш бізнес. Ну де ви, а де прем'єр-міністр, пане Миколо?
Дело в том, что когда начались проверки, это был январь месяц две тысячи двенадцатого года, я, встреч... я узнал о том, что Николай Янович Азаров получи... поручил проведение проверок Анистратенко. Я прошу прощения, сейчас я скажу, как правильно.
Ну, підлеглому, коротше.
Ну, это такой підлеглий очень высокого ранга. Это перший заступник керівника секретаріату Кабінету міністрів.
Я позвонил в приемную к нему. Э, В приемной меня любезно состыковали с, Ланским, с Ланским Дмитрием Владимировичем.
Пане Миколо, це деталі, ви, по суті, що будете робити?
Я встречался с ним, я, я буду обращаться к Николаю Яновичу Азарову для того, чтобы он обратил на это внимание и все-таки э, закон восторжествовал, чтобы тот, кто украл деньги, тот, кто нанес государству убытки, в итоге сел в тюрьму, потому что, ну, это просто несправедливо, это стыдно перед всеми. Как это так? Человек украл, и какое-то чувство лжетоварищества, э, его все прикрывают. Он обокрал прокуроров, э, милиционеров, тех же судей. Он всех обокрал на этом строительстве. Как можно было потратить на несуществующий объект в две тысячи десятом году? Это то, что они подготовили, так сказать, погребной презентационный альбом, так называемый.
Пане Миколо, ми по, по, повернемося до цієї розмови.
Миллиард шестьдесят восемь миллионов потрачено на, на э, объект, который не существует. Это график освоения денежных средств. Это серьезно. На несуществующий объект.
В'ячеславе, зрозуміло, що кожне велике будівництво, масштабне, коштовне за державні гроші, не обходиться без таких от, як це назвати, корупційних е- справ, а? Які поки що не є кримінальними. Скажіть, будь ласка, от що відомо про таку статтю витрат у цьому проєкті, я маю на увазі Дарницьке місце, як компенсація за знесення об'єктів, які там потрапили в зону будівництва в той чи інший спосіб? Що було сплачено?
Ну, э, скажу так. Э, Дарницкий мост по факту открывали раз пятнадцать. Вот каждый раз приезжала большая толпа журналистов, приезжали чиновники, и каждый раз там пров- проводились определенные презентации. Каждый раз упоминалось, что, с- что на правом берегу, что на левом берегу будет все компенсировано собственникам за вот это, за построенные развязки. А, И каждый раз вот фигурировала эта э, цифра сто миллионов, насколько я помню. А, Вот. Э, На правом берегу компенсировали вроде как бы всем. А, На левом берегу, вот у меня вот аж подозрение возникало, а почему э, тормозится вообще работа на левом берегу? Почему ничего не делается? Почему развязки эти не строятся? Вот, вот стояли, стояли, стояли вот буквально до этого года.
Да потому что деньги украдены. Вот обратите внимание, две тысячи шестой год. Вот о нем говорит Василь Гладких. Вісім місяців будівництва було призупинено, через що залізниця зазнала понад півмільярда гривень збитків. Якщо спочатку вартість складала чотири і вісім мільярда, то тепер сума складає майже сім мільярдів. Це...
А сейчас уже под одиннадцать.
Да, абсолютно правильно.
Ну,
За словами начальника Південно-Західної залізниці Кривопишина, вирішення земельних потреб потребує сприяння Київської міської державної адміністрації. А как э, міська державна адміністрація может посприять на тот процесс, когда пятьсот пятьдесят миллионов гривен, если можно, вот камеру я бы хотел показать, да, э, вот здесь вот были просто куда-то отправлены, и это збитки, потому что Люкс-Экспресс якобы не дает строить. Да мы никогда не запрещали, мы всегда говорили о том, что давайте создадим э, комиссию, определимся с убытками, то есть сделаем экспертную оценку.
Но вместо этого деньги просто уходили в сторону. Вот и все.
Пане В'ячеславе, чому
Поэтому развязка на левом берегу и не была готова, потому что нечем было ее заканчивать.
справді, чому проект такий тривалий, такий коштовний? Я маю на увазі Дарницький міст.
Ну, как с моей точки зрения, если бы его строил Донецкий Альтком, на- например, да, э, то он бы строился очень быстро.
Ми про це поговоримо, у нас буде сюжет.
В данном случае строила не донецкая фирма, поэтому э, были определенные вот эти вот задержки. И сейчас до сих пор этот э, комплекс до, до сих пор не сдан. Более того, он, э, вот все, все время говорят про его важность, необходимость и так далее, но это целый комплекс, потому что одним мостом там э, не ограничивается. Там железнодорожную развязку не достроили на правом берегу. Предполагалось, что будет э, определенная инфраструктура в районе Дарницкого вокзала, тоже увязана с этим комплексом. Э, и, то есть весь этот комплекс недостроен и не эксплуатируется, он не приносит доходы.
Пане В'ячеславе, ми поговоримо з вами пізніше про великі такі інфраструктурні будівельні проекти. Пане Миколо, вам дякуємо, що прийшли до нас у студію. Ми сподіваємося, що ви знайдете таку справедливість в інстанціях, чи на рівні прем'єр-міністра, чи може на якомусь іншому рівні. Успіхів вам в її пошуку.
Я думаю, я думаю, что благодаря вашей передаче меня все-таки услышат в кабинете министров.
Подивимося.
И э, думаю, что э, казнокрад э, будет сидеть в тюрьме.
Пане Миколо, дякуємо вам.
Спасибо вам большое.
Залишайтесь на ТВі, реклама мине швидко.